Доброго дня! Сьогодні ми будемо створювати невеличкі гобелени. Гобелен – це один із різновидів мистецтва безворсовий килим. Він буває різним. Зараз на прикладі наших студентів ви бачите різні гобелени. Декілька із цих робіт є мої. На прикладі моєї практичної роботи ми створимо свою власну. Нам знадобляться нитки багато різних кольорів, обов'язково ножиці і рама для плетіння гобелену. У мене вона А першого формату, ось так вона виглядає. Далі нам потрібно натягнути основу. Ми просто обмотуємо гвіздки, щоб у нас вийшла вісімка. Далі буде показано, яким чином вона обмотана. Але будьте уважні, дуже важливо не перетягнути нашу основу і не зробити її дуже слабкою. Нам потрібно, щоб вона була натягнута як струни. Далі нам знадобиться картонка і ось така дерев'яна паличка. Ми її просуємо в основу через одну ниточку. Далі робимо чотири прокидки білою ниткою. Робимо їх таким чином. Спочатку ми зав'язуємо вузол на нашій основі. Просто робимо петельку і просовуємо туди нитку. Далі ми просто просовуємо нитку під нашу основинку, так як показано на відео. Нитка то піднімається, то опускається. Таким чином ми створюємо плетіння. Обов'язково потрібно стежити, щоб нитка не стягувала нашу основу. Завжди розправляйте її. Таким чином ми робимо чотири прокидки і в кінці фіксуємо вузликом таким самим, який і був у нас на початку. Далі обираємо кольорову гаму з різних ниток і починаємо плетіння. Плетемо так, як і на початку. Спочатку фіксуємо нитку і знову, так як показано на відео, то піднімаємо, то опускаємо нашу основинку. Не забуваємо фіксувати після кожної прокидки вузликом. Кожну прокидку треба зафіксувати, щоб була гарна бокова сторона. Далі ми підключаємо фантазію, використовуємо багато різних кольорів в наше плетіння. Можемо використовувати меланж. Меланж – це коли ми беремо дві або більше ниток для гарного кольору. І не забуваємо, що гобелен – це про творчість, потрібно фантазувати. Я додала більше різних кольорових акцентів, а ці нитки можна буде зрізати. Тут вже видно майже готовий гобелен, і я почала робити ще один. Робота йде достатньо швидко, я сплела один гобелен десь за годинки півтори. Тут можна ближче побачити почерговість підіймання ниток основи. Ось тут я теж вирішила додати багато кольору. Тут використовується якраз таки меланж. І далі просто я беру білий колір і проходжу зверху, щоб був контраст.
Далі я вирішила змінити техніку плетіння і додати косичку в мій гобелен. Нитка немов обіймає основу, плетемо ось таким чином, як показано на відео. Тут же видно майже готові гобелени, але потрібно зробити ще чотири прокидки білою ниткою, як на початку. Ось такі гобеленчики були створені мною. Далі дуже цікавий етап, ми зрізаємо наші гобелени внизу. Прибираємо картонку і зрізаємо ще раз. Далі йдуть вузлики, треба зафіксувати наші гобелени. Ми беремо дві нитки від основинки і фіксуємо таким чином, як показано на відео. Далі ми зрізаємо вже верхні частинки і теж прибираємо картонку, щоб знову зрізати нижні. Залишилось зав'язати вузлики на іншій стороні і почистити від непотрібних ниток наш гобелен. Ось такі гобелени у нас вийшли, залишилося ще зрізати верхні гобелени і провести ті самі маніпуляції з ними. Далі треба буде підшити наші нитки, які торчать, і погладити гобелен через мокру марлю на максимальній температурі. Потім оформлюємо, як нам подобається.